Розпочинаємо засідання нашої комісії. Значить, сьогодні у нас в порядку денному є чотири питання. Перше питання про проведення інвентаризації складової газорозподільчої системи, що знаходиться на території Хустської міської ради. Друге питання про затвердження умов оренди та додаткових критеріїв виконання індивідуально визнаного майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади Головному управлінню Державної міграційної служби України у Закарпатській області. Третє питання про дострокове розірвання договору оренди майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади. Четверте питання про погодження на закриття під'їзних колій та стрілочних переводів. Будуть якісь зауваження до порядку денного або доповнення члени комісії? Є? Нема? Тоді ставимо на голосування, хто за те, щоб розпочати наше засідання з таким порядком денним, прошу проголосувати. Хто за? Проти, утрималися одноголосно. Е, є щось нерозуміння якісь до порядку денного, всі ознайомлені? Не потрібно там роз'яснення якісь немає.
Ні, ставте на розпорядження.
Тоді, якщо немає запитань, ставимо на голосування. Значить, перше питання про проведення інвентаризації складових газорозподільчих систем. Хто за те, щоб передати дане питання до розгляду сесії, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утрималися одноголосно. Друге питання про затвердження умов оренди. Хто за те, щоб передати до розгляду сесії, прошу проголосувати. Хто за? Утрималися одноголосно. Третє питання про дострокове розірвання договору оренди майна комунальної власності Хустської міської територіальної громади. На голосування. Хто за? Утрималися одноголосно. Четверте питання про погодження на закриття під'їзних колій та стрілочних переводів. Прошу проголосувати. Хто за? Утрималися одноголосно. На цьому порядок денний вичерпано. Дякую. До побачення.